Так, всім привіт, на связі, як завжди, Karma. Це в нас, виходить, в цьому відео буде другий третій день пушу сорок тисяч. Так, давайте відкриємо стардропчик. Ну, нічого не випало. Так, ну дивіться, який в мене красивий скінчик. В минулому серії ми доволі непогано пропушили кубки. Давайте зайдемо в магазин, подивимося, може, якась халява є. Ну, непоганий скінчик на Чарлі, в принципі, нічого цікавого. Так, заберемо Battle Pass X P-шки. Що, що, щас. Так, майже в нас є оця бонусна нагорода. Ех, як же хотілося б купити собі цього Сту. Купити б собі Сту, Ворона, Мортіса і все. А, ні, замість Мортіса Мелоді. На Мортіса в мене є скінчик. Ну, це все в мріях. Ну, давайте я зараз заберу ці нагороди і повернусь до вас. Але спочатку давайте візьмемо якогось нормального персонажа. Може, Сквіка? Хоча ні, я не граю особо на Сквіку.
Minha nota é dez, nove e meio nem rola.
Може, на Ніна теж, я не знаю. Давайте Мелоді візьмемо. Наче імба перс. Ну, я до вас повернусь, як тільки зафармлю ці кубочки. Так, все, я, в принципі, вже забрав. Давайте перший стардропчик сверхрідкий, епічний, міфічний, легендарний, легендарний, ультралегендарний, хоча б один раз. Ультра! Ультра! Не може бути. І що випаде? Давай бафі якийсь. А, ні, це Зіга. Шкода.
Wand ready, hair perfect.
Ну, це ж непогано. Давайте сверхрідкий. В принципі, все. Тепер давайте по бумбоксам підемо. Так, давайте. Ну, я буду їх скіпати, мені з них ніколи майже нічого не падало. О, тисяча блінків, хорошо, для відосу. Так, тож тут нічого. Тут нічого. Ну, в принципі, як зазвичай. Ну, остався в мене один бумбокс. Тому давайте зараз заберемо. А, сто коїнів. Ну, я вас зрозумів. Ну, і двісті коїнів тут, то що ми апнули двадцять п'ять тисяч сімсот кубків, скоро буде двадцять шість тисяч. Так, ну от, до речі, якщо вам цікаво, скінчик на Зігі мені падав з його бокса. Так. Ну і, в принципі, може там Ріка запушити, бо то дуже хороша карта. Ну, давайте я зараз виграю одну каточку і вас повернусь. Все, виграли. І чотири, ну знову ж нічого, але дякую хоч за іконку і блінгів. Бо я хочу зняти скоро відосик, типа пуш, ой, не пуш, а закупаюсь на тридцять або сорок тисяч блінгів. Так, давайте в соло ШДшку підемо. І попробуємо вер- вернути ворона. Якщо що, не осуждайте скіл. Я не профі на ньому.
Ну, не получилося. Давайте, значить, Едгара на дев'ятсот апнемо. Чуть-чуть все-таки осталось. Я знаю, що цей персонаж я зможу. О, дев'ятсот кубків. Клас, клас, клас. Да, четверте місце, тепер дев'ятсот чотирнадцять кубків. Ну, таке собі. Я не гравець на Едгарі, якщо чесно. Я полюб- полюбляю грати більш за, ну, за більш скілових гравців. Ну, давайте я ще папою повернуся. Так, ось вже наступний день. Давайте заберемо старого дроп, епічний, міфічний, легендарний, а з легендарного що? Або тисяча кредитів, або Лего перс. Лего, Лего, Лего. Да, нічого. Ну таке. п'ятсот кредитів теж непогано. Щось тут боїв я кидав. До речі, не забувайте в наш клуб ходити. Сюди зараз іде набор. О, сьогодні в нас мегаящички. М-м, вкусненько. Так, давайте, значить, подарунок дня. п'ятнадцять коїнів. Ну, непогано, піде на прокачку якогось там бравлера. Точніше, на міну. Ми будемо міну качати. Але то вже потім. Так, тут знову ж майже все. Так, з карта під Ш Д, я цю карту ненавиджу. О, Brawl Ball. Ну, в принципі, отут тут можна якраз таки взяти Мелоді, бо в мене в планах пушити на тисячу Мелоді і міну, але на міні я погано граю, поэтому, напевно, буду тренуватись.
You'll remember this melody forever. Chi Chi Yo-Yo, stand by. Mic check.
І ще хотів би запушити Мег і Віллоу.
Gonna rise to the top, watch my enemies drop.
Або ще, наприклад, Ріко. От я хочу в цій програмі, поки ми будемо пушити, от їх на тисячу кубків. Ну, давайте. Так, от у нас мегаящик, я вже налапав. О, гаджет на, на того. На грифа. Ну, таке собі, таке собі. Ну і пінчик непоганий, але я його юзати не буду. Давайте наступний десять, може, бравлер? Бравлер, бравлер. Світиться. І... А, ні, це скін на спайка. Ну, я, в мене вже є скін на спайка. Отсылочка на ютубера Спайк. Так, дев'ять предметів, опять нічого. Ну, дякую за блінги хоча б. І тут у нас теж дев'ять предметів. І знову ж таки нічого, далі чуть-чуть блінга. Так, я, до речі, апнув сорок кубків на ній, якщо ви просто, щоб ви не писали в коменти, що я нічого не апаю. Давайте разом з вами зіграємо одну каточку на Мелоді. А то за вчорашній день в мене вийшло мало этого. Скажіть, я скажу, матеріалу. Давайте хоч тоді сьогодні нормально знімемо, бо я вчора чуть-чуть завтикав. Так, давайте пропушимо, пропушимо, юзаємо щиток. Він майже здох, чуть-чуть осталось.
Да, що робить Тік? Тік живе своїм життям просто. Так. Бачимо этот, впрыгиваем, впрыгиваем. І отступаємо, отступаємо. Даємо, даємо тику по кольту. Максим, ми промазали. Так. Вбиваємо, вбиваємо коль... этого Брока, кольта не добиваємо. Так, що в нас Роза робить? Ну, понятно. Роза, в принципі, о, зашибись просто. У нас АФКшер. Так. Я не знаю для чого, але я стріляю з цієї пушки по приколу. У нас забиває Роза гол, молодчина. Так, давайте, значить, сразу нафармимо ульту гіпер. Юзаємо щит. Майже добили Брока, але то не вийшло. Ну нічого, зараз я ми переродимося. А тільки у нас опять. А, ні, не АФК, просто даємо, даємо тики по кольту. Добиваємо. Ні, не добиваємо. Ловимо м'яч. Хорошо, що ми зловили, бо Роза під. А, Тік у нас просто, як говорив Гіперіон, і этот, Тік показує своїх максимальних скілів. Так. Давайте, значить, отак от сделаем. І гол. Все, наконец. Ура! Ну, я на Мелоді доволі непогано граю, тому будемо спочатку її на тисячу пушити. Ну, а Тік два на шість двісті кубків. Давайте відкриємо мега ящик. І дев'ять предметів, може, бравлера дасте. О, світиться брав. А, ні. Непоганий гаджет на Фінкса. В нього два гаджета хороші. Опять світиться. О, непогано гаджет на этого, на Хенка. Ну, в принципі, Хенка теж можна, він в мене сьома сила, і він спокійно пушиться на косарик. Ех, кого далі пушить? До речі, я подивився, я, не, я купив не тот гаджет на Мег, треба було не оцей, а оцей брати. Оцей хілить, а отой навіть непонятно, що робить. О, давайте стардропчик заберемо, може, випаде бравлер. Хоча б бравлерів відкривати і почати пушити славу. Так. Що ж нам далі пушить кого? Давайте тоді, напевно, візьмемо Френка або ні. Я не знаю, до речі, це легендарний скін мені він випав якраз таки в тому событии. До речі, у мене на Френка є два з трьох батлів. Тому можемо ще й Френка запушити, але це треба тімейт, тіма з хілером якимось.
You're my new forever friend.
М, Кого ж тут взяти? Навіть не знаю. Давайте Ріко спробуємо карточку зіграти.
Так, ну я до вас повернусь, як тільки зіграю. Так. Ну, на Ріко у нас каточка, конечно же, як зазвичай не пішла, поэтому м, може сто вернуть косарик. Мене, я хочу всім, в кого я злив, вернуть косарик і ще десять кубків апнуть, бо я на Мортісі вона хоч апав і мені не вийшло. Давайте, значить, за Бібі пограємо. Але попереджаю, я не супер гравець за Бібі. І отой е, відео шорт, коли типа повердас, я йду за тобою, це теж ютубер, який має, ну, найкраще, найкращий Бібі на в Бравл Старсі, то була шутка. Тобто я, ну, я його, в принципі, фізично не вивезу, він занадто сильний. Так, ну, у мене тімейти, я так поняв, хороші попалися. Давайте на цьому відео наберемо хоча б три-чотири лайки, а я випущу нову частину. Ну, давайте все-таки чотири, або чотири, або п'ять лайків. Давайте. Буду рад п'яти лайків. Так, юзаємо гіперзаряд, даємо тику, даємо тику. Бам. Ну, бачите, я ж, я ж говорю, я не профі гравець. Так, даємо бац, тику по Кенджі, ульту в молоко. Ще тика, ще тика. І давайте ульту. Ну, ульта, як зазвичай, в молоко. Ну, в мене, ну, майже вбив. Там Кенджі прям сильно грає в них і в нас. До речі, пишіть в коментарі, якого бравлера б ви хотіли, щоб я запушив на тисячі. І самий популярний коментарій, хоча я уверен, що ніхто навіть не напише і не набере воно особо переглядів. Того бравлера я і запушу. Даю вам на вибір е, Бібі, Кенджі, Мелоді, Мег, Міна, ну, і Ріко. Ну, або ще можемо шарфа запушити на відео. Але я не уверен, що даже хто напише. Так, даємо ульту, і у нас є вже гіперзаряд ульта, але ми не скили, Кензі прям чувствує, майже чувствує. У нас є ульта і гіперзаряд, ну, як його заюзати? Так, ну, ульту, як зазвичай, в молоко, але добили Кенджі, нас добивають, але в нас шарики літають і лопаються. Майже два шарика попали в Примо. Так. Чекаємо, чекаємо, як гіпер в Емс пройде. До речі, Емс я теж можу запушити. Так, юзаємо гаджет, даємо тику раз, даємо, йдемо, контратакуємо, добиваємо майже Емс. І хочеться добив. А, ні, мальчику надо в іншому пространстві літає. Так, ну тепер, значить, делаем раз, даємо їм пас, щоб вони мене просто так не вбили. Даємо тику, Емс делай, Емс вбиває. Так, Так. Що тут? Перемоги поки не пахне, бо ми так, Емс якось странно юзає свій гаджет. Даємо гіперзаряд, по Емс попадаємо і на і отшот Кенджі, але Кенджі молодець, що забив гол, то ми я б і добив. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.